Нещодавно всі ми були свідками конфлікту Трампа та Маска, після чого Трамп пригрозив, що уряд може зупинити будь-яку фінансову підтримку компанії Маска. І тому в цьому відео давайте розповім про цю підтримку. Можливо, це випадковість, а може на це був розрахунок, але майже всі бізнеси Маска зосереджені в галузях, які активно підтримувалися та субсидувалися з боку уряду. Досить часто ця підтримка була не просто джерелом додаткових фінансових ресурсів, а й часто допомагала пережити період, який в стартапах називають долиною смерті. Так називають період, коли бізнес на початку своєї діяльності змушений інвестувати значні кошти в розвиток, але при цьому він ще не отримує доходів, щоб покривати всі ці витрати. А у випадку Маска всі його головні бізнеси, а саме Tesla, SpaceX, були не просто стартапами. Це те, що називають капіталомістким бізнесом. Тобто бізнес, який вимагає величезних капітальних витрат на початку діяльності, і по цій причині такий бізнес має досить довгий термін окупності. Тому завжди, без будь-яких виключень, такий бізнес на початку своєї діяльності є збитковим і дуже сильно залежить від фінансової підтримки, яка може надходити з різних джерел. Це можуть бути венчурні інвестори, які вірять в самого підприємця та його ідею. Це можуть бути державні програми у вигляді різноманітних державних субсидій. І це можуть бути державні контракти або ж інструменти, які будуть стимулювати попит на продукт стартапу з боку приватного сектору. От візьмемо бізнес по виробництву електромобілів. Насправді, перший електромобіль з'явився раніше, ніж авто з двигуном внутрішнього згоряння. Однак через цілий ряд причин сама технологія досить довгий час не цікавила підприємців. І лише в кінці двадцятого сторіччя на фоні побоювань щодо глобального потепління між урядами різних країн було досягнуто домовленість про спільні зусилля по зменшенню викидів вуглекислого газу, метану та інших газів, які провокують парниковий ефект. Потім, після досягнення цих домовленостей, почалось впровадження практичних рішень через заміну джерел енергії, які створюють парникові гази, на альтернативні, екологічно чисті джерела енергії. А оскільки автомобільний транспорт, який працював на двигунах внутрішнього згоряння і був одним з основних джерел викидів, то на урядовому рівні в різних розвинених країнах почали впроваджувати різноманітні стимули розвитку електромобілів. Це були стимули як для самих автовиробників, щоб зацікавити тих інвестувати в новий та непопулярний на той час напрям. І це були стимули для самих споживачів, які дозволяли покупцям таких електромобілів отримувати певні пільги. І тут для прикладу можна згадати Каліфорнію. Вже багато років цей штат є лідером по продажам електромобілів в США. Навіть зараз Каліфорнія забезпечує більше третини продажів електромобілів в США. І це пов'язано не лише з тим, що це найбільший за кількістю населення та один з найзаможніших штатів США, а також з зусиллями самого штату для розвитку ринку електромобілів. Тут давайте зроблю невелику ремарку. Через федеративний устрій кожен штат в Сполучених Штатах може мати свою індивідуальну економічну політику. І, мабуть, найпоказовішим прикладом такої політики є те, що на території Каліфорнії кожен окремий виробник авто повинен забезпечувати певний відсоток власних продажів за рахунок автомобілів з нульовим рівнем викидів, навіть якщо він ці авто не виробляє. Причому ця вимога стосується не просто відсотка проданих автомобілів, а й також наскільки ці авто відповідають вимогам екологічності. Бо існують різні технології електромобілів, а це і гібриди, і електромобілі з батареями, і електромобілі на паливних елементах.
І кожен з цих авто має різний рівень екологічності. Тому для контролю рівня продажів екологічно чистих авто були розроблені так звані ZEV-кредити, розмір яких залежить від екологічності авто, а також від інших параметрів, таких як запас ходу батареї. І якщо виробник продає певну кількість авто, то він має заробити певну кількість цих ZEV-кредитів. А найголовніше в цій трохи заплутаній схемі є те, що виробнику не обов'язково заробляти ці кредити через продаж власних електромобілів. Він ці кредити може купити в інших виробників. І таким виробником, у якого ці кредити постійно купували інші виробники, була компанія Tesla. Сама компанія Tesla завжди мала надлишок цих кредитів, бо вони продавали лише електромобілі, тому автоматично виконували вимоги штату. І ці продажі цих надлишкових кредитів Tesla використовувала як додаткове джерело доходів компанії. В історії компанії бували навіть такі випадки, коли вони отримували збитки від основної діяльності, але отримавши декілька мільярдів доларів від продажу таких кредитів, компанія показувала прибуток. І тут важливо розуміти, що компанія отримувала ці доходи лише за рахунок того, що уряд Каліфорнії фактично змусив інших виробників платити Tesla за ці кредити. І це лише один приклад державної підтримки, бо крім того, компанія отримує багато інших видів державної підтримки як на рівні штатів, так і на федеральному рівні. Це і субсидії споживачам на купівлю електромобілів, це субсидії компанії на будівництво інфраструктури для заряджання авто, а також це субсидії на будівництво заводів. Ще одним прикладом державної підтримки є компанія SpaceX. Особисто я не раз помічав, як цю компанію приводили в якості прикладу успішності приватної ініціативи. Однак чомусь поза увагою залишається нюанс, що Маск не створив цю компанію на пустому місці. Ну, по-перше, для такої компанії необхідна науково-технічна база, наявні фахівці, система освіти. І вся ця інфраструктура була створена задовго до появи Маска в результаті державних інвестицій в авіакосмічну галузь. І лише тому, що в п'ятдесятих роках Радянський Союз був першою країною, який вивів супутник на земну орбіту. А Сполучені Штати, щоб не втратити ініціативу в перспективній стратегічній галузі, почали активно інвестувати в розвиток цього напряму, незважаючи на відсутність комерційної привабливості. І навіть зараз саме ці інвестиції в дослідження та розвиток космічних технологій з боку державної організації NASA виступають основним джерелом доходів для компанії SpaceX. Так, звичайно, в SpaceX є багато приватних замовників, але найбільшим замовником у них досі залишається NASA. І це лише один приклад, бо окрім того SpaceX співпрацює з рядом інших урядових установ. Так, наприклад, у двадцять першому році компанія отримала контракт від розвідки Міноборони щодо розробки супутників-шпигунів майже на два мільярди доларів. Також значна частина цих контрактів є засекреченою по зрозумілим причинам. Однак навіть публічної інформації достатньо, щоб зрозуміти, що мова йдеться про декілька десятків мільярдів доларів. Тому без будь-яких перебільшень можна сказати, що компанія Маска дуже сильно залежала від урядової підтримки.